Говоримо МСЕКи, це про встановлення інвалідності, але от паралельний трек – це, наприклад, історія із затриманням на хабарів двісті тисяч голови лікаря Тернопільського психоневрологічного диспансера. МСЕК можна і так заходити, а можна заходити через психоневрологічний диспансер і так само. Очевидно, це все пов'язане з уникненням або мобілізації, або чогось іншого. Ну, швидше за все, психоневрологічні диспансери у нас завжди служили для відмазування, так би мовити, від кримінальної відповідальності. Але в часи війни вони можуть служити і е, якраз справі уникнення е, мобілізації. Доки е, розкручується історія е, оцієї Тетяни Крупи, там уже довкола неї вилізли дуже цікаві паралельні сценарії. Зараз виявляється, що кошти, які виявили у родини Круп, це якісь кошти сторонніх осіб, які залучалися до інвестиційних проєктів. Ну і пішло-поїхало. А те, що це люди на державній службі, які накопичили шість мільйонів готівки, а потім ще й рахунок у польському банку, де десь більше півмільйона е, коштів. Тобто це вже мало кого цікавить. І це, до речі, була абсолютно очікувана історія, бо куди не крути, де не копнули, в якому місці не копни ці МСЕКи, там всюди смердить корупцією. Всюди смердить корупцією. І що цікаво, що коли відставляють генерального прокурора, який не не керує напряму вертикаллю МСЕКів, його відставляють за те, що прокурори наробили собі е, посвідчень інвалідських і отримували додаткові гроші за це. Цікаво, чи повернуть вони ці гроші назад і чи несуть, понесуть кримінальну відповідальність за шахрайство. Так от, паралельно Д Б Р повідомляє про підозру в декларуванні недостовірної інформації на мільйони гривень заступниці Львівської обласної МСЕК Руслані Іваночко. Виявляється, посадовиця не вказала в декларації за двадцять третій рік, що користується оформленими на родичів автомобілями бі ем ве ікс п'ять двадцять третього року та Mercedes джі ел ей двадцять третього року. Загальна вартість машин складає майже шість мільйонів гривень. Також фігурантка в лапках орендує місце паркінгу, розташовану в її домі. Варто нагадати, що за попередні два з половиною роки МСЕКи перетворилися на справжні корупційні хаби для організації виїзду за кордон та отримання відстрочки від мобілізації. Важко уявити, що наскільки масштабна корупція не кришувалася б з Києва ніким з високопосадовців. Однак, незважаючи на десятки корупційних історій з посадовцями МСЕК, нас переконують в неіснуванні координаторів у верхньому ешелоні влади. Це значить, що коли міністра е, Ляшка ніхто не зачепив у справі МСЕК, навпаки, на нього переклали зобов'язання реформування з МСЕКах, по МСЕКах, то швидше за все на нього переклали не просто реформування, а зобов'язання сховати кінці в воду. Тому, як не крути, але кінці в воду вони приховають, тобто в них ще є час. Очевидно, що загроза виборів, вона лише, ну, нависає в повітрі, але доки тривають бойові дії, у них є час справді поховати в кінці в воду, так само, як і поховати кінці в воду е, з першим роком війни. Як відомо, навіть західні партнери називали, що в перший рік війни з Міністерства оборони було вкрадено приблизно мільярд доларів е, на різних схемах постачання зброї. І швидше за все, що частину недопоставленої зброї вже встигли списати через лояльних генералів, а частину ту, що недопоставили, швидше за все, зараз заялозять через якийсь інший схематозик. І, ну, я думаю, що по двадцять другому року вже кінці, всі паперові кінці в воду, що називається. Е, ну, <laughs> тут нагадують мені про фразочку е, прем'єра Шмигаля, е, що системної корупції в Міністерстві оборони немає. Це після яєчного скандалу. Але Резнікова змінили. От із МСЕКами, ніякої корупції із МСЕКами у Міністерстві охорони здоров'я немає, але те, що Ляшка ніхто не чіпає, очевидно, є потреба приберегти його е, як людину, яка повинна, ну, приховати кінці в воду. Зрозуміло, що поки поряд із МСЕКами є ще на каналах уникнення служби в Збройних силах така вже більш військова структурка, як військово-лікарська комісія. І військово, військово-лікарська комісія визнає такого собі Романа Кравця, до речі, кандидата в народні депутати від партії «Слуга народу», а він є якраз власником і адміністратором телеграм-каналу «Джокер», який, ну, ну я так спостерігаю, що він вилизав всі пристойні і непристойні місця небожителів з Банкової, ну, двох найголовніших. Так от, двадцятирічний Кравець визнаний інвалідом другої групи. Там є ще у фракції інвалід, точно задекларований інвалід Микола Стефанчук. Ну, по статурі і брат його Стефанчук мав би теж якісь проблеми з здоров'ям мати і бути визнаним інвалідом. Тобто, по суті, фракція «Слуга народу» перетворюється в фракцію неповносправних. Виглядає так. І ця неповносправність – це не від вроджених вад, а від кримінальної свідомості. Ви знаєте, що в кримінальному середовищі у випадку загрози серйозних термінів ув'язнення такі матьорі кримінальники залягають на больничку, в дурку, і їм там, звичайно, ну, колють щось або й не колють, бо, так би мовити, серйозні люди попросять. Але це дозволяє уникати кримінальної відповідальності. Оця вся історія з Кравцем, а він замішаний у публікації дуже багатьох компрометуючих матеріалів. І я думаю, що швидше за все в Києві самому є ряд персонажів, які готові, ну, застосувати грубу фізичну силу персонально проти цього Кравця, не кажучи вже про інших. Цікаво, дотягне він в списку до депутатства чи не дотягне, але в будь-якому випадку те, що е, Кравець кинувся ховатися у, за інвалідністю від Збройних сил, це ще і виказує форму заохочення своїх сраколизів Банковою через роздачу таких інвалідностей або кооптування у військові підрозділи, які ніколи на лінії фронту не опиняться. Є такі персонажі, які роблять всілякі, ходять у військовій формі, роблять всякі включення як військовики, але Багато українців підозрюють, що, судячи з задоволених пик, ці персонажі навряд чи перебувають у військових частинах. Ну аж занадто вони гладко, так би мовити, стелять і гладко виглядають. Тому, коли дивишся на цю шахрайську всю систему, розумієш логіку Трампа-молодшого, який малює, ну, виставляє в своєму, в своїй соцмережі картинку з Зеленським, на якого сипляться долари, і з попередженням, що тобі лишається. Ну, це ці тридцять вісім днів, про які Трамп-молодший говорить, це мова про те, що сімнадцятого грудня колегія виборників затвердить результат виборів Дональда Трампа. Звичайно, поки Трамп сформує управлінську команду, на наші голови буде сипатися багато всяких істерик і викриттів, і в тому числі залякувань про те, що Україна втратить все, Україна втратить те все. Україна те, що втратила, те вже втратила. Спочатку втратила розум при голосуванні за Зеленського, а потім землі. Колись бандерівці в класичні часи казали, що між хлібом і свободою, якщо обереш хліб, то втратиш і хліб, і свободу. Ну, якось так. Але дивишся на дії влади. Вже скільки істерик, скільки цієї боротьби за бюджет, але вилізли зараз нові повідомлення про те, що у проєкті держбюджету на наступний рік до другого читання гроші з доріг прибрали. Здавалося б, перемога. І що? А ці сорок два мільярди перекинули до загального фонду бюджету, не змінюючи призначення витрат. Ну і, ну, сиканули нам в очі. Але Міністерство оборони додали навіть не один мільярд, а сімсот мільйонів гривень. сімсот мільйонів гривень і сорок два мільярди на дороги. От тому й виходить, що, дивися, от повідомляють, Порошенко купив дванадцять нових екскаваторів. Блін, де держава? Де держава? Де державні екскаватори в Збройних силах? Я щось не бачу. Де екскаватори з усіх кишенькових е, дорожньо-будівельних компаній від влади?
Ви, що, ви бачили коли-небудь, щоб трансформ... ці екскаватори закупу... чи дарували свої екскаватори з балансу компаній оці всі п'ять-шість великих корпорацій дорожніх, які поділили ринок? От Європейське об'єднання українців, громадська організація, вона зібрала кошти і купила екскаватор десь на Херсонський напрямок. Тобто, ну не можуть Збройні сили базуватися виключно на волонтерці. Ми так ніколи не переможемо, коли на наших очах одні е, інвалідам, ампутантам не можуть інвалідність встановити, а жирні коти, які аж виблискують від, е, так би мовити, свого ницого існування, мають корочки і спокійно гуляють Києвом, без милиць, нагадаю. От як з таким перемогти?